На сьогоднішній день до Кам'янець-Подільського відділу поліції звернулося сто сімдесят чотири громадянина з повідомленням про те, що скоєно відносно них шахрайство. Ці повідомлення зареєстровані, на сьогодні проводяться оперативно-розшукові дії для встановлення осіб, котрі вчинили шахрайства. Вони є найрізноманітнішими і, на жаль, лише десять кримінальних проваджень за статтею сто дев'яностою ми змогли на сьогодні лише розкрити. Ми вже для того, щоб убезпечити громадян, проводимо активно співбесіди, розповіді, через засоби масової інформації звертаємося, розповідаємо про різноманітні шахрайські дії, які є найактуальніші в сучасному світі. Перш за все, це шахрайства, котрі здійснюються за допомогою інтернет-мережі різноманітних сайтів продажів. Це і о ел ікс, і різних взагалі самих відомих сайтів. Коли людина розміщає там оголошення про те, що вона хоче продати якусь річ, через кілька днів, буквально два-три дні, до неї телефонують, повідомляють, що її влаштовує ціна, влаштовує все, що там вказані умови, не торгуються зазвичай. Вони домовляються про обмін коштами. І після того, як людина ставить трубку, через годину, можливо, дві, до неї телефонує нібито представник Приватбанку або іншим, іншої банківської установи і повідомляє про те, що на рахунок тої людини має прийти зазначена сума, тобто ту, яку вона зазначила в інтернеті за продаж своєї речі, і ем, не може пройти ця сума, необхідно вказати певні особисті дані. І тоді люди, не задумуючись, повідомляють свої особисті дані, таким чином з своїх карт, на своїх картах залишаються, скажімо, ошукані і без грошей. Один з таких випадків ще є в нас, значить, коли повідомляють про те, що ваш родич потрапляє до в'язниці або до правоохоронних органів, і від нього відкривається, відносно нього розпочинається кримінальне провадження, і для того, щоб вирішити питання, скажімо, в кавичках, витягнути людину з халепи, телефонують до його родичів, повідомляють про те, що необхідно переказати певну суму коштів. І тоді знову ж таки або через термінал, або особисто, особистою передачею із рук в руки люди, не задумуючись, навіть не пробують з'ясувати, де знаходяться насправді їхні родичі, переказують ці гроші. Ще з таким, такий один з поширених видів шахрайства – це шахрайство на вулиці, коли підходить невідома зазвичай жінка. Наприклад, можуть стояти збоку, послухати трішки, коли людина жаліється, чи то по телефону, чи то розмовляє з друзями, жаліється на якісь проблеми в житті, і вони досить тонкі психологи. Вони зразу приходять і починають з людиною просто розмовляти. Потім якоби просто так просять Про те, що дай я подивлюся, я нічого в тебе не хочу, на твою руку. Зазвичай вони не просять гроші, вони просять, вони кажуть, що на гроші, на золоті прикраси, на якісь коштовності у вашому домі накладена порча. І для того, щоб її зняти, необхідно принести, я її, вони нібито мають повернути. Але, як зазвичай це буває, вони беруть гроші, беруть коштовності, і ці коштовності, гроші в результаті просто не повертають. Вони дають свій номер телефону, потім цей телефон просто не відповідає, і ці люди зникають з поля зору і потерпілих, і правоохоронців. Розкрити кримінальні провадження такого роду, коли людина безпосередньо передає комусь із рук в руки гроші, звичайно, набагато простіше, тому що в нас є тоді опис від потерпілих зловмисників, в нас є якісь хоча б дані. Що стосується інтернет-мережі о ел ікс чи інших сайтів для продажу чи купівлі, це надзвичайно складно, тому що зазвичай зараз використовують або знімають кошти чи рахунки тих людей, які знаходяться у зоні АТО. Відповідно, інформацію з тої частини України ми не володіємо. Наразі вона не є підконтрольною. Вони або на межах, на межах, де можна зняти кошти, а там немає ні камер відеоспостереження і, по суті, встановити особу надзвичайно складно. Під час того, коли людина пише заяву, ми зазвичай одне питання є постійне. Чи знали ви про подібні види шахрайства? На диво, відсотків дев'яносто дев'ять людей повідомляють про те, що вони знали про такий вид шахрайства. Але чому вони переказали гроші і не вчинили жодних дій, вони не можуть пояснити. Ну, одна з причин, це вже наша думка така, що зазвичай подібного роду шахрайства відбуваються у, може бути вночі, може бути в пізній час доби, для того, щоб люди не встигли ем, сообразити, для того, щоб вони з просоння не подумали подзвонити до своїх ем, родичів і з'ясувати їхнє місце знаходження, для того, щоб їх надурити і вони видали необхідну суму коштів. Два дні тому працівниками поліції було розкрито п'ять таких резонансних шахрайств, сума збитків там понад сто тисяч гривень. Надурили п'ять кам'янчан, це протягом січня-лютого цього року. Значить, зателефонував невідомий чоловік, повідомив, що люди, їхні родичі потрапили до поліції і необхідно їх звідти витягати, потрібно проплатити певну суму грошей. Це знову ж таки було у нічний час доби. Під під'їзд до людей під'їжджали служба таксі, звідти виходив невідомий чоловік, якому люди віддавали гроші. І вже через кілька годин ошукані громадяни дізнавалися про те, що вони просто подарували комусь гроші, і їхні родичі в безпеці, вдома собі спокійно відпочивають. Ми встановили, що даною особою, особою шахраєм являється тридцятип'ятирічний уродженець міста Бар Вінницької області, який на сьогоднішній день проживає в Одеській області. Чоловік телефонував, спочатку повідомляв про те, що люди потрапили до халепи, їм потрібна допомога. Потім через інтернет вишукував будь-яку службу таксі, замовляв службу доставки грошових коштів. Таксист, нічого не підозрюючи, приходив до людей, забирав гроші, і якщо чоловік знаходився у барі, то він доставляв ці кошти особисто безпосередньо, якщо ні, то він переказував ці грошові кошти через е, термінал будь-якого банку. Ми провели ряд оперативно-розшукових дій, це були дії і е, з банками, і фотографії, і проводили всі е, трафіки і кошти. Частина коштів відшкодована людям і продовжують відшкодовувати усі втрати, які і збитки, які зазнали потерпілі. На сам кінець хотіла б дати кілька порад для людей, для того, як себе краще убезпечити від шахрайств. По-перше, коли ви через інтернет щось продаєте, і людина вимагає від вас щось більше, ніж номер вашої карти, це вже шахрай. Тому що для того, щоб переказати на ваш рахунок грошові кошти, більше як чотирнадцятизначний номер не потрібно. Для цього його повністю достатньо. Єдине, що для перевірки людина, котра переказує вам гроші, може продиктувати ваше прізвище, ім'я по батькові, тому що е, люди, які переказують через термінал, там е, після введення номеру карти висвітлюється ваше прізвище, ім'я по батькові. І все. Більше нічого і жодних даних надавати не потрібно, це раз. По-друге, якщо до вас знову ж таки телефонують і е, кажуть, що або надходження на ваш банківський рахунок, щось не можуть пройти і в будь-якому випадку просять будь-які цифри з вашої карти, жоден працівник банку в телефонному режимі з'ясовувати не може. Ми вже і буклети роздавали людям, і розповідали, але, на жаль, воно і дає результат, тому що є люди, які звертаються, що намагалися зі мною до мене дозвонитися і зняти кошти, але я от не повелася. Якщо вам повідомляють, що ваші, ваші близькі родичі потрапили до міліції, потрапили до медичної установи і потребують негайних коштів, обов'язково перевірте, доки ви не дозвонитеся і не з'ясуєте, де саме знаходяться ваші, ваші близькі і родичі, до тих пір ви ніяких дій вчиняти не повинні, тому що ми самі собі, себе через власну неуважність дозволяємо ошукати. І на вулицях ні в якому разі не спілкуватися, не ем, вірити тим людям, які нібито кажуть, що вони вас розуміють і що вони, що на вас наклали порчу. Вони є прекрасними психологами. Вони спочатку з вами розмовляють для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку з вами говорити, що саме вас болить. Зазвичай на такі ж види шахрайства Ну, скажімо, основними потерпілими є жінки, тому що чоловіки, вони зазвичай не розмовляють довго, а жінки, жінкам вони емоційні, хочуть поговорити, хочуть пожалітися, пожалітися своїм друзям, родичам, пожалітися своєму чоловікові. Але ні в якому разі не пробуйте зняти порчу, воно не допоможе. Пробуйте вирішити питання самостійно і розмовляти один з одним.